Коли найкраще встановити камін? І найкращою відповіді на це запитання якраз таки є момент, коли опалювальний сезон іще не почався. Так ось наш клієнт став заздалегідь передбачливий, звернувся до нас літом, коли всі наші майстри не є дуже зайнятими та загруженими, а також на сезон іще не відбулося підняття цін. Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Віталій, ми займаємося камінами, всім миру, теплого перегляду даного відео. А зараз розпочнеться вставка маленька із нашого магазину, з чого і розпочнеться дане відео саме про цей камін. І так, друзі, ми переносимося на нашу виставку. Клієнт, якому ми зараз монтуємо даний камін, звернувся до нас уже з готовим проектом каміну. І по проекту у нього була топка якраз таки 74 см по довжині по склу. Дана топка у нас є на виставці, дану топку клієнт побачив. Її розмір у нас 72 на 48 на 52, що майже повністю співпадає з проектом. Але побачивши на виставку другу модель кутової топки, яка має більший розмір 86 на 40 на 52, його вибір зупинився саме на ній. Нагадаємо, що у нас на виставці представлені ці дві моделі, які можна футерувати і комбінувати різним наповненням. А саме клієнт, побачивши саме ребристий шамот, який є потовщений, побачив на вибір дві ручки і для себе зробив вибір саме тієї топки, яка буде там встановлюватися. Це 86 на 40 на 52. Вона є трошки вужчою, ніж інша, але потужність даних двох моделей топки абсолютно однакова і складає вона близько 14,5 кВт в номіналі, що здатна опалювати будинок площею 145 квадратних метрів. Дані камінні топки – це топки від українського виробника компанії Gavryliv та Сини. Як ви знову ж таки бачите, у нас представлені дві їхніх моделі. В наступному відео ми постараємося розповісти про весь модельний ряд саме кутових камінних топок. Далі у нас стоять кутові топки прямі, про них також ми знімемо окреме відео. Так ось, ближче до теми, дані топки мають різну таку модифікацію. Вона складається з різного типу шамоту, вона також складається з різного типу ручок, а також до них є додаткові опції, такі як нещільні рамки. Все вкупі дає певну суму та вибір клієнта. У нас є як з пласким шамотом, так і з ребристим. Клієнт обрав модель 86 на 40 на 52 зі звичайним 3-сантиметровим шамотом. Що було далі, ми побачимо далі. На даному проєкті дуже цікаве рішення, тому що зазвичай Камінні кутові топки встановлюються в кут, як я казав перед цим. На даній будові у нас буде встановлюватися кутова камінна топка, але розташовуватися вона буде пристіною. До речі, дуже чудово, що наш клієнт заздалегідь подбав про проект будинку. До речі, хотілося б сказати, що не нехтуйте таким доволі таки і недорогим питанням, якщо взяти докупи вартість всього будинку. Тому у нас вже є проект, ми чітко по ньому будемо працювати. Що з цього вийде, побачимо надалі. А хлопці поки що роблять розмітку на задню стінку, зашиваємо задню стінку, вирізаємо отвір у потолку, підключаємо топку до подачі повітря. Знову ж таки, дуже круто, що клієнт на стадії будівництва подбав про те, що завів подачу повітря і залив це все діло під підлогою. Не потрібно робити додаткових ніяких коробочків. Виглядає це все доволі таки скритно та чудово. Так, друзі, у нас вже другий робочий день. Ходімо, покажу, що ми за вчора зробили на цьому об'єкті. Плюс ви для себе також зрозумієте, що і як і скільки часу займає робочий процес по будівництві та встановленні каміну. І так, у нас тут кутова камінна топка, вона буде пристіною. Ми зашили задню стінку, виміряли димохід, виставили, вивели його на другий поверх. Також зашили бокові стінки, зробили повністю перекриття, заізолювали прохід через перекриття, підключили топку до подачі повітря. Зараз почнемо з того, що зробимо виріз під нижню решітку. У нас трошки змінюються плани, вона буде не кутовою, вона буде люфтовою прямою у зв'язку із самим дизайн-проектом цього каміну. Зверху у нас будуть дві решітки, тут ніякої розводки теплого повітря, ні на задню стінку, ні на задню кімнату, ні на другий поверх. Єдине, що на другому поверсі буде проходити на мансарді сам димохід, ми його зашиваємо, і якби це буде також якийсь певного роду опалювальний пристрій на другому поверсі. Тому не забудьте підписатися на наш канал, будемо дуже раді вам за ваші коментарі та вподобайки. Ми поїхали далі. Що з цього вийде за сьогоднішній день, ми також ввечері або вже завтра зранку знімемо продовження. А також повний огляд топки то зробимо уже в кінці цього відео, тому що топка у нас, хоча і звичайна, точніше, незвичайна кутова, вона дуже якісна, чудова, прикольна. Єдине, що вона з іншим шамотом, і ви для себе порівняєте, як виглядають топки із потовщеним шамотом, а також шамотом звичайним, плоским в 3 см. Так, друзі, усім привіт ще раз. На жаль, другий день наш закінчився тим, що ми поїхали розвозити замовлені клієнтами нашими топки, тому що почався дощ і по плану нам потрібно було завершити димохід, цього зробити ми не змогли.
Тому вітаю вас у третьому робочому нашому дню, де, в принципі, ми завершили весь монтаж каміну. Розпочнемо ми із даху, тому що у нас такий мансардний поверх. І, як ви вже бачили, там у нас стоїть потрійне перекриття, на яке ставиться розвантажувальна платформа. Відводиться трішечки в сторону двома 45-ми колінами у зв'язку з тим, що у нас ламана криша і ми попадали в коньок. Зашили, значить, прохід через перекриття. Ось таким величезним розміром прохід у нас вийшов. Знову ж таки попадали на балку, тому довелося трішечки відвести в сторону, для того, щоб труба чітко знаходилася між стропилинами. Зараз це все тут забивається вата, закривається ізолом. Ось. Вже все нарізано. Перекриття. Верхня частина. Буде у нас тут паровозик. А також попадали у стропилки, тому нам це було необхідно зробити. В принципі, те ж саме, що і внизу, тому що ми там також попадали на балки, нам треба максимально було зміщати цей димохід на другому поверсі в одну сторону і по іншій площині в іншу сторону. Зробили ми таку річ, що зашили ось цей коробочок. Він у нас не йде до гори у зв'язку з тим, що тут дуже близько вікно. І ми вирішили залишити клієнту таку поличку, але технологічно все, що потрібно, це зашили сам димохід, зробили дві вентильовані решітки, які ми ще маємо довести, тому що у нас на складі їх не було, постачальники ще не справилися із своїм завданням поставити нам ці решітки. Далі труба йде у нас через дах, короб абсолютно підходить майже до самого металочерепиці. Там у нас прокладена вата, ця вся камера двічі заізольована, тому там в цьому просторі у нас просто вата. І також біля цього короба у нас також знаходиться базальтова вата, яка витримує доволі такі серйозні температури. Труба у нас утеплена, вона у нас фарбована в RAL 8017 темно-коричневий. Ось так вона виглядає. Встановили туди дві розтяжки у зв'язку з тим, що все ж таки потрібно давати димохідній трубі якусь певну міцність. Вона майже не вдається до всяких таких різних рухів під час повітряних потоків. Чому тут таке рішення з ізоляцією другого поверху? Тому що по планам у клієнта тут має бути якась дитяча розважальна кімната, і було б непогано додатково отримувати тепло, що ми, в принципі, ефективно і зробили.
Перевірили, а зараз спускаємося на перший поверх, ми покажемо безпосередньо сам камін, яким він у нас вийшов. І ось ми, дорогі друзі, вже знаходимося на першому поверсі, де і встановлена наша красуня, це кутовий камін. Що цікаво, це кутовий камін, який, <laughs> отак якщо подивитися, да, він у нас правий. І встановлюватися він би мав би по логіці у правому куту, але у цьому будинку дизайнери намалювали чудовий проект, який виділяє даний камін і розмежовує дану будову на дві частини: зона каміну, зона відпочинку, а також кухня та столова. Даний короб ціліком і повністю був виконаний із силікат кальцієвих плит. Нагадаю, що це спеціально розроблений матеріал для будівництва каміну робочою температурою майже 1000 градусів. Такої ж температури у нас у каміні, звісно ж таки, не буде, але якщо брати по технічних характеристиках цього матеріалу, товщиною в 3 см він пропускає із 500 градусів близько 80, а то й 90. Тому деякі місця, де найбільш пожаронебезпечні, ми ізолюємо трьома, а то й чотирма слоями даного матеріалу. Що, в принципі, ви можете побачити у куту, тому що у нас тут іде одна балка, друга балка і димохід, він проходить повз них. Тому біля балок він максимально заізольований даним матеріалом. Чому у нас решітка люфтова знизу та дві люфтові зверху, але кутові? Тому що у нас тут по проекту буде продовження стільниці, і відповідно ця решітка би кутовою б тут заважала. Тому вона пряма. А чому в неї такий розмір? Тому що це все діло розраховується наперед відповідно до топки, яка буде встановлюватись у вас на будові. Є певні норми, які потрібно дотримуватися. Згідно даного проекту, так як тут буде встановлюватися ще стільниця, ми відразу ж таки зробили закладні. Тому плиточнику, який прийде сюди це все діло робити, буде максимально просто. Також між корпусом топки та безпосередньо коробом ми залишили відступ у 2,5 см. Це розраховано для того, що керамогранітна плиточка може бути товщиною в 14 мм, плюс грібіночка і плюс залишити декоративний шовчик на розширення цієї топки, тому що це метал, він гріється, він розширяється. Цікавий цей проект навіть тим, що топка, як ви бачите, встановлюється не в кут, а вона є пристіною, а також вона є втопленою і з такими декоративними елементами, про які я щойно таки розповів. З приводу серця цього каміну, тут у нас збудована камінна топка від українського виробника компанії Gavryliv та Сини. Модель називається 86 на 40 на 52. В назві цій можна дізнатися саме розмір по склу, це 86 ось так. Висота у нас 52, глибина 40. Дана топка у нас футорована шамотом, це справжній німецький шамот.
І у нас, так як є комбінація та можливість від виробника вибирати для себе саме шамот, він може бути у нас або пласким 3 см, або за додаткову опцію ребристим 4 см потовщину. У своїх відео я часто наголошую про те, що каміни топки бажано футерувати саме ребристим шамотом. Чому? Тому що він видає більше тепла, а також надає їй більш якогось такого сучасного стилю. Плоский шамот ставиться на цих топках уже багато років, він надійно перевірений часом, тому кому як подобається, у нас на виставці є обидва варіанти. Фарбуються дані топки фарбою Синотерм, це доволі таки якісна фарба, яка під час вигорання вона майже не виділяє неприємного запаху. Тому це супер рішення для того, щоб проводити перші розпалки і насолоджуватися вогнем відразу, а не провітрювати приміщення близько 2-3 протопок. Скло на даних камінних топках від німецького виробника компанії Schott Robax, це один із провідних виробників склокераміки. Дана компанія Gavryliv&Sons замовляє це скло безпосередньо під кожну свою топку індивідуально, про що свідчить шовкографія по контуру даного скла. Величезним плюсом цих топок є те, що тут кутова топка і вона складається з двох окремих частин скла. Це доволі таки практично та зручно, в зв'язку з тим, що пошкодивши одну із частин, ви зможете її без проблем замінити. Це коштуватиме для вас дешевше, а на відміну від кутових топок із цільно гнутим склом. Також по кутам з'являються неприємні почорніння, які важко відмивати. В даних топках із системою чисте скло, як я казав у попередніх своїх відео, яка являється однією із найкращих, таких проблем тут не відбувається. Кутик даного скла має ущільнюючу рамку, яка забезпечує максимальну щільність даної топки. Топка є максимально герметичною, це є дуже чудовим показником. Ми можемо це бачити під час користування даної топки, а ще величезним плюсом, тому що тут іде цільно гнутий профіль, він є полегшений, дверка стає більш зручнішою, стає більш жорсткішою, її ніколи не поведе, і вона має в собі пазик для вставляння ущільнюючої шнурки. Також би хотілося сказати, що крім надійної рами самої дверцяти, ми маємо також футерування ще нержавіючими вставками, що дає дуже чудовий ефект під час горіння дров. Величезна зручність закривання цих дверцят, от це прям тактичні такі відчуття, які не порівняєш ні з чим. Тому що ти купуєш річ, якою повинен насолоджуватись. Так ось, для того, щоб закрили цю дверцяту, у нас знизу стоїть направляюча, зверху стоїть під кутом зроблена направляюча, форма ручки максимально підігнана для Цього досягнення цього результату, тому закриваючи дверця, то це просто одне задоволення. Вона дуже плавно та дуже чітко заходить в своє місце. От як ви можете побачити, я кидаю дверця, то вона стає на своє місце. А це є результатом великого інженерної праці. Є максимально герметичною, максимально крутою і максимально простою, тому що все геніально доволі таки просто. Все, що вам необхідно знати для того, щоб користуватися даною топкою, у неї знизу є рычаг на подачу повітря. Відкривши його, ви отримуєте більше полум'я, закривши його, ви можете за декілька секунд практично зупинити в ноль дану топку. Ось там у нас позаду можете побачити щілину, це технічний отвір для подачі кисню на безпосереднє горіння. Нагадаю ж таки, що це відбувається ззовні у нас, і максимальна, просто максимальна кількість підігрітого повітря із вулиці йде на систему чисте скло. Тому скло у цих топках буде у вас максимально, ось тут я, максимально чистим. Тепер я попрошу сильних лінгвістів, які знають німецьку мову, прочитати назву виробника шамотних плит, тому що я ламаю собі язик, вимовивши даного виробника Wolfheuer Tonwerk. Тонверкер являється одним із найкращим виробником пічного шамоту у світі. Це знаходиться виробництво в Німеччині на спеціальних кар'єрах, де ця глина добувається, пресується, запікається і отримуємо чудовий результат. Він завжди у нас буде чистим, вийшовши в свою номінальну потужність, свою роботу. Тому ось таким, яким ви бачите його зараз, таким він буде у вас завжди, якщо будете користуватися класними, сухими, хорошими дровами. І так, друзі, ви попадаєте ще в прямий ефір розтопки. Це наш клієнт. І як по правилам, коли купляєш новенький iPhone, дуже приємні відчуття, коли здираєш з нього наліпку. Так ось <laughs> розпаковка, клієнт здирає з свого нового каміну наліпочку.
Розпаковка. Ти що, не так просто.
Так, надійність. <laughs> Тут навіть
Треба сказати цьому.
наклейку цей.
Треба сказати, як його, виробнику, щоб зробив як у айфона, щоб було так.
Я допоможу. А, таку. Все, я вам, коротше, зробив цю штучку.
О, ось щось пішло.
Та ось зверху буде.
Пішло, пішло.
Є.
О, нормально.
Все. Сьогодні дата.
Гаврилівські сини.
Дата у нас сьогодні 27, да? Липня 23 року. Так. Ну і безпосередньо процес розпалки поставимо на таймлапс.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
Так, з приводу регулювання подачі повітря.
I work hard each and every
Перекриваємо рычажок. Це, кстати, моя найулюбленіша справа та заняття. Ось ми бачимо, як полум'я помаленьку починає згасати. Деколи потрібно топці 30 секунд, деколи 10, деколи там до хвилини. Але вона з часом повністю, повністю затухає. Відкривати відразу швидко не рекомендується, щоб не було вибуху. Тому що збираються гази від горіння деревини. Перекривши подачу кисню, топка абсолютно герметична, затухає за рахунок того, що кисню немає. Після того, як ми різко відкриваємо, даємо подачу кисню, за рахунок чого відбувається детонація і може відбутися вибух. Поняли? Тому цього не бажано робити. І якщо відкриваєте, коли воно повністю отак затухло, да, так, тоді по чуть-чуть, по чуть-чуть відкриваєте, даєте плавно кисень, тому що ці гази, які від деревини збираються, да, тут вуголь, кисень і сразу. От, тому помаленьку. А взагалі, коли дрова якісні, хороші, сухі, твердих порід, можна дуже класно собі атмосферу зробити з різними режимами горіння.
Потужність даного агрегата у нас 14,5 кВт, що з легкістю ця топка може опалити близько 140 квадратних метрів приміщення. Я знаю, що це можливо навіть і більші приміщення, тому що ми це робили і встановлювали їх в приміщеннях. Площі задіяли набагато більшою. Ось так виглядає камінна топка здалека, на неї можна любуватися з будь-якої точки приміщення, навіть з вулиці, коли тераса закриється, можна там палити, відкрити дверцята, тепло піде сюди, опалювати будинок і просто насолоджуватися сніг за вікном, а там топка. Найкращою перевагою кутових камінних топок є те, що в неї максимально великий огляд по склу із приміщення, із будь-якої точки. Що там буде видно у нас, як іде дим чи ні? Ну, до речі, як іде дим, не повинно бути видно, якщо користуватися нормальними дровами. А дрова у нас обрізки всяких поддонів, тому дим там чорний, дає сосна копоть, і ця копоть осідає на склі. Тому бажано завжди користуватися якісною сухою деревиною твердих порід дерев, такими як дуб, граб, ясінь, акація, береза. Такий чудовий проект у нас виявився. Клієнту велика подяка за довіру. Бажаємо усім нам перемоги, миру, затишку, тепла. Будуйте будинки, робіть собі комфорт, насолоджуйтеся полум'ям, теплом. Дай Боже, скоро будемо насолоджуватися нашою перемогою. Тому всім обіймаю, будемо раді за підписки на наш канал, за лайки та коментарі.